Шановні друзі та вороги, всім привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Я подумала, а чому б мені не зняти якесь перевтілення на Геловін в якогось персонажа? Як ви зрозуміли, Хеллоуін вже минув, тому це просто якесь перевтілення. І сьогодні я буду перевтілюватися в феєчку Дінь-Дінь. Я вирішила, що це має бути досить цікаво. Отже, поїхали. Щодо макіяжу, фея Дінь-Дінь, вона не потребує якогось суперспеціального макіяжу, тому в мене, в принципі, він вже готовий, досить такий базовий, легенький макіяжик. Але якщо вам все ж таки цікаво, як я зробила цей макіяж, то дочекайтеся наступного тижня і буде відео з цим макіяжем. І щоб не пропустити це відео, я дуже рекомендую вам підписатися на цей канал і поставити собі нагадування. І ви, напевно, задаєтесь питанням: ага, якщо ти не будеш робити макіяж, то що сьогодні ти будеш робити? А у нас сьогодні буде клуб «Вправні рученята». Адже не все, що я хотіла, можна купити. І з того, що я придбала, це зелена сукня і крильця. Якщо ви пам'ятаєте, то у феї Дінь-Дінь була така, знаєте, дуже цікава ознака, а саме взуття з білими помпонами. Справа в тому, що таке взуття не так легко і знайти, тому ми будемо робити це самі. От такі в мене є чудові базові туфлі. Але нам потрібно в першу чергу їх зробити зеленими. Тому я придбала <laughs> отакі зелені шкарпеточки. І якраз на цьому етапі і починається наша розвага. Головна задумка полягає в тому, щоб вдягнути ці шкарпетки на ці туфлі. Але як бачите, в цих шкарпеточках от такі от неприємні штучки є. І через це ми їх зараз виріжемо і зіш'ємо заново. І те саме ми зробимо з нашою п'яточкою. І от тепер цю всю частину нам треба зшити разом. Поїхали! Отже, я зшила ці шкарпеточки. І якщо ви можете помітити, то я трошечки призібрала оцей носик, щоб він був звужений. Ну і тепер залишається це все приміряти. Чому я вибрала такий саме варіант роблення взуття? Тому що я не хочу псувати ці туфлі, і вони мені подобаються. А інші зелені туфлі такого плану і такого кольору я не знайшла. Оп, оп, туфель. І тепер примірка. Ці моменти я ще склею отак клеєм. Отже, зелена основа вважається завершеною. Залишилась найголовніша частина – це зробити білий помпон. І для цього ми будемо використовувати от такі от нитки. Я думаю, що всі пам'ятають, що колись була мода на помпони. Не знаю, принаймні я дуже часто їх в тіктоці бачила. І все, що я буду робити, це просто так от обмотувати свою руку білими нитками до тих пір, поки їх не стане тут дуже багато, що мені аж руку защемить. Я не знаю, я думаю, <laughs> стільки вистачить. Зараз ми це все діло знімаємо зі своєї руки.
І от така штучка у нас виходить. Відрізаємо нитку. І тепер знаходимо половину, дуже туго обмотуємо і зав'язуємо посередині нитку. Ну і завершальний етап – це те, що ми отак от на половині маємо розрізати всю цю купу ниток. От якась така штучка. І от я не знаю, якщо ми примірюємо так, в принципі, фігня, да? Окей, давайте перед тим, як приклеювати, я спробую ще зробити менший помпончик, можливо, воно вийде краще. Мені здається, що, до речі, менший виглядає краще. Я залишаю це так, тобто не ідеально, не ідеально, але будемо відверті. Хто там буде взагалі на ті ноги дивитись? В принципі, так от трошечки. Оп, і можна клеїти. І робимо такий самий, тільки другий. І вуаля, другий помпон теж готовий. Тепер я приклею ці всі два моменти, і ми одягаємось. Так, я ще хочу зробити зачіску, як у Дінь-Дінь. Правда, я не впевнена, що мені вистачить об'єму на це. Ми маємо зібрати оцю частину волосся і оцю частину залишити спереду. Я не знаю навіть, як мені зібрати це все. Ой, дивіться, я попала на Golden Hour. Отже, що я зробила? Я зробила великий хвіст, і в ідеалі було б непогано, якби в мене, от знаєте, була оця мочалочка, яку б я там одягнула. Але так як в мене її нема, я просто наверх. Ні, це погано, це дуже погано. Взагалі в ідеалі треба розрізати цю шкарпетку. Це нові, якщо що, шкарпетки я ж купляла, ну, щоб тут різати. Але я не хочу її розрізати, тому я просто зроблю такий якийсь валик. Ну да. Може так залишити? Так, в принципі, теж непогано. Візьму і заплету дві косички. Ні, ребята, це все якась фігня, якщо чесно. Я щось зробила, ребята. Я щось зробила. Я вважаю, що зачіску можна вважати завершеною. В принципі, я можу зробити ще об'єм на чубчику, але, типу, з такою невеличкою відносно гулькою він сюди просто не до чого. Отже, я вже вдягнула а, своє плаття. Найвідповідальніший момент. Боже. Я хотіла, до речі, купити ще якісь стрічки, щоб приховати оці лінії. Просто були якісь там зелені стрічки. Я не знайшла, ребята. Ребята, я замість зелених туфель шкарпетки натягую на туфлі. Про який бюджет ви, ви можете говорити, якщо ми кажемо про стрічки, щоб прикрити це? Нормально. Oh my God. Отже, на такій чу-, Отже, на такій чудовій ноті я дуже хочу завершити наше відео.
Я вважаю цей образ дуже вдалим, я просто така щаслива. Так, звичайно, це там не костюм один в один, це не якийсь там тисячу євровий косплей. Ну, погодьтесь. Ну, може, мені так здається, може, я зараз буду сидіти монтувати цей відос і така: Вікторія, що це за фігня? Але на даному етапі мені подобається абсолютно все. Все, друзі, замовляйте мене, будь ласка, аніматором на день народження. Образ в мене вже є. Це... Це не перевершено. Мені це дуже подобається. Хочу попередити вас, що я зараз не вдягала лінзи для зору. Як для людини, яка зараз наполовину не бачить, це просто ідеальний образ. Тому не забувайте підписуватись на мій канал та інші соціальні мережі. Адже, як ви бачите, зі мною дуже цікаво. Всім па-па і до нових зустрічей!